Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні, ніжні, соковиті котлети. Рецепт насправді дуже простий, без зайвого і не займає багато часу. А котлети виходять неймовірно смачними. Друзі, не забудьте підписатись, поставити свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Беремо одну велику цибулину та нарізаємо напівкільцями. На тертки натираємо одну велику моркву. Та все це обсмажуємо на олії до золотистого кольору. Я буду робити котлети з риби, з мінтая, беру вісімсот грам та нарізаю на менші шматочки. Перекладаю це все до блендера. Сюди ж додаю цибулю з морквою, одне яйце та перебиваю. Перебиту суміш перекладаю до глибокого посуду. По смаку додаю сіль та перець та натираю два зубчика часнику. І все це гарненько перемішую. Далі починаю формувати котлети. Формуються вони дуже просто, дуже легко та дуже швидко. Також вони гарно тримають свою форму. В кінці кладу їх у паніровочні сухарі. І все, друзі, ось така гарна котлета у нас виходить. Так робимо усі інші. За цим рецептом вони виходять дуже ніжні та соковиті. І, як бачите, нічого зайвого. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і починаємо смажити наші котлети. Спочатку смажимо на великому вогні до золотистої скоринки з обох сторін і далі вже накриваємо кришкою і тушкуємо їх ще п'ять хвилин, щоб вони стали більш соковитими. І все, друзі, наші котлети вже повністю готові. Як бачите, приготування не займає багато часу. Вони виходять неймовірно смачними, ніжними, соковитими, просто чудовими. Тому обов'язково повторюйте цей рецепт, підписуйтесь, ставте свої вподобайки та діліться думкою у коментарях. Усім смачного, дякую за увагу і побачимось у наступних відео.